Топ-5 європейських страв, які ви ні за що не захочете скуштувати. Вітаємо, відчайдушні гурмани та любителі кулінарних пригод. Сьогодні ми заглянемо в надра найсміливіших європейських делікатесів, які навряд чи захочеться скуштувати двічі. Це небезпечна подорож по тарілках, де кожен шматочок має свою шалену історію. Але перш ніж почнемо, прошу вас поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Почнемо з Швеції, де сюрстрьомінг тримає пальму першості серед духмяних страв. Цей ферментований оселедець збирає хиткі аплодисменти своїм потужним ароматом. Історія цієї страви тягнеться з 16 століття, коли соління було способом виживання, і тільки найхоробріші наважуються відкрити консерву. Далі ми рухаємося до сонячної Італії, де казу марцу з'являється на гастрономічному небосхилі. Цей сир не тільки містить глибокий смаковий профіль, але і живі причини для неспокою – шматочки сиру з личинками мух. Суто для справжніх гурманів і тих, хто не боїться викликів традицій. Норвегії належить наступний шедевр – лютефіск. Це риба, яка пройшла вельми екстремальну гастрономічну обробку. Замочена в лужному розчині, дочекалася своєї м'якості. Буйні норвежці з гордістю представляють лютефіск на різдвяних столах, запрошуючи всіх на справжній виклик смаку. Зустрічайте чорізо зі свинячою кров'ю з Іспанії. Ця ковбаса заповнена історією і багатовіковими традиціями. Додання крові до м'яса – це витвір кулінарії, де кожен шматочок розповідає про звичаї та сміливість. Вам точно стане цікаво, як один інгредієнт може змінити все. Одвічний символ французької кухні – жаб'ячі лапки. Ці ніжні, майже курячі на смак делікатеси відомі в усьому світі. Хоча багато хто покрутить носом, французи вже давно їдять їх із задоволенням, доводячи, що справжня французька гастрономія сповнена сюрпризів та сміливих рішень. І нарешті ми занурюємось у екзотичну кухню України з її традиційним холодцем. Це м'ясна заливна страва, де кожен шматочок дарує відчуття ясності та структурованого хаосу. Залишається лише відважитись на дегустацію та оцінити цей кулінарний витвір, бо це виклик лише для справжніх героїв кухні. Після сьогоднішньої дегустації ви, напевно, ще довго будете згадувати ці страви. А якщо ж ваші смакові рецептори готові на експерименти, вирушайте в гастрономічну подорож власноруч. От поділіться у коментарях, яку б страву ви з'їли першою – сюрстрьомінг чи сир з личинками мух. Можливо, ви куштували набагато екзотичніші страви. Нам буде цікаво прочитати про них у коментарях. Дякуємо за перегляд та до нової зустрічі на нашому каналі.